Ти, напевно, думаєш, що еліти стають над людьми, бо народилися під щасливою зіркою? Ні. Деякі просто люблять експериментувати з тим, що нормальні люди навіть Google бояться вводити. Модафініл – король офісних супергероїв. Ліки від нарколепсії, але дехто думає, що це квиток в клуб. Я тепер геній. Дає фокус, пильність, інколи ефект «я все зробив, але ненавиджу всіх». <laughs> Побочки, між іншим, також реальні. І так, це лікарський препарат, а не цукерка. Нейрофлекс сім звучить круто, але у відкритих джерелах це або маркетинговий міф, або один із псевдоноотропів, які продають онлайн із нульовою доказовою базою. Еліти теж іноді ведуться на красиві коробочки. Те, що реально відомо. Дехто з впливових людей балується ноотропами, мікродозингом, стимуляторами, які начебто підвищують продуктивність. Але увага, сюрприз! Найкраще, що підтверджує наука, це сон, спорт, низький стрес, нормальна їжа. Так, так, банально. Це те, що багато хто ігнорує, а потім шукає чарівну таблетку. Тож якщо ти хочеш качати мозок, не шукай чарівних пігулок, шукай звичку думати, а не ковтати. Якщо тобі зайшов стиль і хочеш ще більше таких чесних, веселих і корисних розборів, підпишись, далі буде ще цікавіше.